Лечу у Лас, а літак трясе над невадськими пустелями за 15 хвилин до приземлення, так як з якогось екшену. А я і боюсь, і відчуваю захват. Мені подобається, але в той же час моторошно. Кінематичні та динамічні коливання збивають моє тіло у напругу, але всередині відчуваю збудження від адреналіну. Це були дивні відчуття double-bind ефекту, що викликали у мені дилему і породили внутрішній конфлікт, що після того я почала боятись власних бажань. Але потім екшен закінчився і почався дорослий фільм про пригоди у Лас-Вегасі 21+. Вийшла з аеропорту, а на дворі плюс 108 градусів за шкалою Фаренгейта. Сухе повітря, і ти відчуваєш субтропічний клімат міста, розташованого у пустелі Мохаве. Але настільки класний вайб. Раритетні Роллс-Ройси та Лексуси із номерами зі стразами, пальми, засаджені біля яскравих споруд, шумне казино, розваги, купа людей, які готові обмінювати свої гроші на азарт, готелі, де пахне luxury одеколонами 90-х, обожнювана американська культура і нічне життя, яке псує здоровий режим кожного гуляки-туриста.
Wait in the queue when the trains come back. Fly with you where the shadows run from themselves.
Out in the street, they call it murder.
Під'їжджаючи до центру, де буяє життя, рясніють азартні ігри та казино, твою увагу колонізують готелі, розбудова яких сягає ще початку ХХ століття. Сам Лас-Вегас утворився як залізничне місто, що було чудовим пунктом для заправки та відпочинку. Але через деякий час пуста територія, яка не затримувала довго мандрівників, перетворюється в осередок ритму та азарту.
No back to the thugs, them we do what them got to.
And won't think twice to shot you. Don't make them spot you unless you carry guns a lot too. A beer tough thing come at you when trench town
Там твоє обличчя, яке вилазило із вікна авто, постійно обертається на хмародряпи, які поневолювали пустелю Мохаве, на яскраві плазмові панелі з білбордами, на яких постійно йшла анімаційна реклама, та мініатюри найвідоміших місць світу – Парижу, Венеції, Нью-Йорка, який, до речі, навіював спогади про мої пригоди на Манхеттені та Брукліні цього року, а також готельний комплекс з великим сфінксом та пірамідою, де були розташовані готельні номери, що вбудовані у стіну геометричної фігури. Готельний комплекс, що розташований на околицях південної частини бульвару Лас-Вегас-Стріп, так і переносив у справжній Єгипет, бо піщана хуртовина, яку здіймав попутній вітер, нагадувала істинні єгипетські пустелі.
Here ghosts and phantom, the youth them get blind by stardom. Now the king of kings are call, whole man to pick me. So wave you no one if you with me. To see this operation sick me, them suit no fit me. To win election, them trick with then them down to nothing at all. Come on, let's face it.
Таким автентичним та інакшим посеред інших вичурних та дорогих готелів видався «Міраж», на громісткому банері якого висіло фото британського біг-рок-гурту The Beatles, і додавало якоїсь атмосфери старого Лас-Вегасу, де у готелі лунає поп-музика, ти сидиш на розважальному шоу 60-х, п'єш склянку рома і насолоджуєшся співом ліверпульської четвірки, які ритмічно наспівують «I love her».
She gives me everything and tenderly the kiss my lover brings, she brings to me, and I love her.
Згодом твої очі ловлять терасу, яка огорожена парканом, бо кожного вечора готель влаштовує вогняне шоу для своїх відвідувачів. А потім ти висиш у своїх думках і уявляєш, ніби на ній виступає король рок-н-ролу Елвіс Преслі, який сам запалює публіку своїми піснями.
Girl, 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 you're gonna set me on fire. My brain is flaming, I don't know which way to go.
Але ні Елвіса, ні вогняного шоу я не побачила, бо шалена спека, від якої розривався термометр тоді, несла зовнішню небезпеку. Тому я пішла далі, щоб досліджувати яскраві осередки Вегасу, де на підлозі валялись пікантні пропозиції для туристів-розпусників, де проїжджав гучний mobile billboard truck, що рекламував еротичні танці, і де твої очі постійно розсіювались від лискучих вивісок у стилі поп-арт, які ти бачиш, коли йдеш вулицею Франка Сінатри.
Проте згодом ти хапаєш поглядом готельний комплекс, що переносив мене у справжню Італію. Комплекс, який виводив через чарівний сад з казковими деревами, які на заході сонця ловили ніжне його проміння, до містка, який занурював тебе в епоху бароко і підіймав до перлини своєї широкої зони. Зони, біля якої гучно вигинали свої тіла фонтани, що магічно випускали свій струмінь води, який сягав просто неба. Струмінь, під тиском якого створювався страхітливий звук пострілу, який пробирав усі м'язи твого тіла дрібними мурахами і розсипав їх мікроскопічними голками від пучок пальців на руках до мізинця на твоїх ногах. Водограй, який вражав своїм масштабом і яскравим сплеском зі світла. Не менш вражала і Хай Голлер – оглядове колесо, яке відкривало вид на блискуче місто. Атракціон, який є одним із найвищих чортових коліс у світі. Щоб досягнути найвищу точку розважального об'єкту, спочатку вам потрібно буде зайти у кабіну, яка може вмістити до 40 пасажирів. Далі вас іноді може похитувати вітер, який зачіпатиме вашу кабіну і вводитиме її у легкі коливання. Тільки уявіть, ви, Вегас і капсула, у якій ви рухаєтесь туди-сюди над одним із найбільших світових центрів світу.
Put a cork in it. Love it when you be crying out when I'm corseted.
І, до речі, там на борту оглядового колеса іноді працює Open Bar, де ви можете випити легкий коктейль, щоб краще познайомитись із містом. І вже далі на вас чекатиме 30-хвилинна насолода краєвидами з різних куточків на Fabulous Las Vegas.
I ain't playing this hide and seek. High school when you finally peak. Hound dog come find a treat. I'm a bad bitch, but.
І, звичайно ж, будучи у місті розваг та задоволення, неможливо було не поринути у гастрономічну насолоду. Бо у кожному ресторані на тебе чекає не лише смачна їжа, а й цікаві історії. Наприклад, у одній з ресторацій офіціант, який був дуже схожий на привітного представника магії та алхімії з мультфільму «Білосніжка», не просто говорив, а тараторив, викладаючи їжу на застелений білою скатертиною стіл. А помітивши, що я роблю відеозйомку подачі страв, сказав, щоб я більше знімала його, а не страви, щоб пошвидше зробити його мегазіркою і щоб його вже врешті-решт виперли з цього ресторану.
And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
Або, коли ти потрапляєш у баварський ресторан, там на тебе чекає веселе розважальне шоу, офіціанти в національних костюмах, що видмухували у довгі альпійські труби, жінки-музиканти, які міцно набивали ритм на барабанах і співали наживо німецькі пісні. Але барабани були не єдиними об'єктами, куди музиканти били дерев'яними палицями. Персонал також лупцював і своїх гостей. Але уточнення, це відбувалось при умові, якщо вони не випивали міцний напій до кінця, щоб спорожнити свою чарку, і лише по замовленню. Адже така атракція замовлялася і оплачувалася окремо.
Perfume fills my head, the stars get red, and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
Але іще яскравішою атракцією для тебе стає Fremont Street Experience, коли ти потрапляєш у саме серце даунтауну. Опинившись там, тобі здається, що пішохідний торговий центр є більш яскравим, ніж Таймс-сквер в Нью-Йорку, бо дах Viva Vision у формі купола обрамлений світлодіодним навісом, який є найбільшим відеоекраном у світі, і жвавішим, ніж будь-яка інша вулиця Лас-Вегасу. Бо одночасно там грає кілька пісень, відбувається декілька концертів, і там вже точно не місце для розваг з дітьми.
Lego. Lego.
А раптом у мене починається сильна тривога. Я аналізую, чому вона з'явилась. Усе марно. Не можу зрозуміти. Пройшло 2 години, занепокоєння всередині не стухало, а я й досі не розгадала, чому я відчуваю такий трус. Проходжу поблизу бульвару Лас-Вегас Стріп. Опиняюся у арені, зробленій із передових технологій зі світлодіодним екраном із 16К. Входжу у найдорожчий розважальний заклад, який був в історії Лас-Вегаса. Мене зустрічають роботи-гуманоїди, що говорять з відвідувачами сфери і проводять для них інтерактив. А потім підіймаюся кількома ескалаторами, які рухались тоді тільки вгору, а по завершенню шоу тільки вниз. Складалося враження, неначе ти потрапив у фільм, де світ підконтрольний роботам і людей доставляють на інші планети космосу. І тут заходжу в купол, у головне приміщення арени. Сказати, що я остовпіла і отримала панічну атаку, це нічого не сказати. Сфера, яка кожної ночі освічувала усю мою кімнату, що доводилося добряче ховати її важкими гардинами, змусила мене у той день приводити себе до ладу десь хвилин 20 перед початком шоу.
А голова крутилась від висоти із моменту, коли я зайшла у залу найбільшої сферичної будівлі світу, і аж до розв'язки шоу. І місце моє було ще й посеред арени, що з моїм почуттям страху та запамороченням не можна було нікуди вставати. Тому єдиним виходом для мене було заспокоювати себе і дати час мозку звикнути до сфери із 18 600 сидіннями і висотою у 112 метрів. Сидячи посеред масштабної зали, я ловила стосилих дрижаків від висоти та об'ємів. Це було як вийти на чорну трасу гір. Лижники чи сноубордисти зрозуміють мене, де дуже різкий спуск, і тобі здається, що ти зараз ненароком полетиш вниз арени зі світлодіодними дисплеями. І вже потім відповідь на моє питання, яке виникло більше 2 годин тому, було розкрите. Я зрозуміла, чому я мала таку стійку тривогу. Рік тому, коли відбулося відкриття сфери на венеційському курорті, коли я прилітала у Лас, навіть не здогадувалась, що побуваю там і відчую настільки ярі емоції.
The surface. And I watch from a distance 17, but sure of the others' dreams of being golden and on top. It's not what you painted in my head. There's so much there instead of all the colors that I saw.
На годиннику була 5 ранку за лас-вегаським часом. Я дописала кусок сценарію для фільму про Лас і свої емоції про сферу, і ніяк не могла зупинитись фотографувати її нічною та на світанковому тлі, де жовто-гаряча твердінь вбирала смоляний силует невадських піщаних гір, а споруда, оснащена зовнішнім світлодіодним екраном, робила повний оберт землі.
Everything's a mess, but I wanna dream.
Це була моя яскрава літня подорож до світу розваг, світу зі своєю атмосферою, до міста зі швидким ритмом та життям. Міста, яке притягує до себе як магніт своїм сталим настроєм, вогняними фарбами та економічною гегемонією. До планети під назвою Fabulous Las Vegas.
In the hallways of the home, and the cries from the strangers out at night, they don't keep us up at night. We have the curtains drawn and closed. We Seems everything's a mess, and all these sorrows I have seen, they lead me to believe that everything's a mess. But I wanna dream, I wanna dream, leave me to dream.
That's life.
That's life.
That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top, back on top in June. I said that's life.
That's life.
And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. But I don't let it get me down. 'Cause this fine old world, it keeps spinning around. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been up and down and over and out. And I know one thing. Each time I find myself flat on my face, I pick myself up and get back in the race. That's life.
That's life.
I tell you.